Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим добрий ранок. Доброго ранку вам, любі малята! Діти, сьогодні до нас завітав надзвичайно цікавий і водночас небезпечний гість. Але спочатку відгадайте загадку. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерева. А коли напивсь води, стих і заснув назавжди. Діти, ви здогадались, що це? Так, це вогонь. Сьогодні ми дізнаємося, коли він буває другом, а коли ворогом. Діти, де ми можемо бачити вогонь? Так, у плиті, каміні, свічці, біля багаття. А для чого люди користуються вогнем? Щоб готувати їжу, грітися, обігрівати будинки. Отже, коли людина обережна, розумна, вогонь стає другом, допомагає у багатьох справах. Вогонь – це добрий помічник, якщо з ним правильно поводитися. Діти, а що буде, коли залишити вогонь без нагляду? І якщо дитина візьме сірники або запальничку? Так, може статися пожежа, можуть згоріти речі, люди постраждати. Тож вогонь може стати ворогом, якщо бути необережним. Дітки, послухайте коротеньку історію. Одного разу хлопчик залишився вдома сам. Він знайшов на столі сірники і вирішив запалити свічку. Спочатку було цікаво, загорівся маленький вогник, але хлопчик ненароком опустив сірник і загорілась серветка, потім штора. Добре, що сусіди помітили дим і швидко викликали пожежників, які загасили вогонь. Як ви думаєте, що сталося? Чому це сталося? Хто загасив вогонь? Дітки, ви зрозуміли, що не можна брати сірники, запальнички, свічки без дорослих. Пропоную вам пограти в гру «Вогонь друг чи ворог». Вогонь у каміні. Друг. Запалені сірники у дитини. Ворог. Вогнище, біля якого сидять дорослі.
Друг, лісова пожежа, ворог, газова плита, друг, якщо дорослі поруч. Діти, запам'ятайте правила пожежної безпеки. Не грайся з вогнем, не чіпай сірники і запальнички. Не ховайся під час пожежі, виходь на вулицю. Якщо побачив дим або вогонь, клич дорослих. Телефонуй 101. Молодці! Діти, давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Коли вогонь буває другом, а коли ворогом. Які правила пожежної безпеки ви запам'ятали? Отже, дітки, вогонь – це сила. Якщо його контролює людина, це друг. Якщо нехтувати правилами, він стає ворогом. Пропоную вам, малята, намалювати долонькою команду вправних пожежників. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарби червоного, жовтого, чорного та синього кольорів, пензлик і наша долонька. Але спочатку підготуємо наші ручки. Зробимо пальчикову гімнастику.
Пожежники на виїзді. Їдуть, їдуть пожежники, бррр. Дзвінить дзвіночок, дзінь-зелень. Вогонь палає, от біда. Вода швиденько шш. Вогонь погас, ура, ура, пожежники герої, їм слава і хвала.
Ось така, діти, команда пожежників у мене вийшла. Буду чекати на ваші малюнки. Дякую. До побачення!